Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
20 червня. А зараз ми розповімо вам про подію, яка сталася 20 червня 1933 року. Саме цього дня завершилося будівництво Біломорсько-Балтійського каналу імені Сталіна. Це був один з найамбітніших інфраструктурних проєктів сталінської епохи, що мав з'єднати Біле і Балтійське моря. Але за масштабами трагедії він не поступався жодному іншому об'єкту того часу. Канал завздовжки понад 220 кілометрів звели всього за 20 місяців. Неймовірний темп, який досягли за рахунок безжального використання праці понад 100 тисяч в'язнів ГУЛАГу. Їх офіційно називали каналармійцями, але працювали вони в нелюдських умовах. З лопатами, кирками та тачками без машин і техніки, часто у болотах, холоді і голоді. За офіційними підрахунками, під час будівництва загинуло 12 тисяч людей, проте за неофіційними – від 50 до 86 тисяч. Канал став першою великою будовою соціалізму, яка мала показати силу радянської системи, але результат виявився неефективним. Канал був занадто мілким і вузьким для великих кораблів. Урочисте відкриття відбудеться лише за кілька тижнів, але вже сьогодні завершення робіт пропаганда подавала як перемогу з іменами Сталіна, Ягоди та перевихованих трудом злочинців. Та ціна цього будівництва виявилася вражаюче жорстокою. А як ви вважаєте, чи можна вважати такі проєкти досягненнями, якщо їх створено ціною тисяч людських життів? 7 років копіткої праці, 15 тисяч робітників і понад 13 мільярдів доларів витрат. І от 20 червня 1993 року крізь товщу Ла-Маншу вперше рушив потяг. Все це про один з найамбітніших інженерних проєктів ХХ століття – Євротунель. Цього року між Францією та Великою Британією здійснено перший пробний рейс потяга по тунелю, який проходить на глибині до 75 метрів під морським дном. Майже 50 кілометрів тунелю, 38 з яких під водою. Ідея з'єднати Британські острови з континентом існувала ще з 1802 року, але лише у 1986-му уряди двох країн нарешті потисли руки. За задумом, тунель мав не лише пришвидшити сполучення, а й символізувати об'єднання Європи. Перший тестовий проїзд пройшов успішно. Потяг вийшов з французького Кале та прибув до англійського Фолькстоуна, пройшовши тунелем лише за 35 хвилин. Будівельники аплодували, інженери раділи, мрія перетворювалась на реальність. Офіційне відкриття Євротунелю відбудеться лише наступного року, у травні 1994-го. Але саме цей момент 1993-го став першим підтвердженням – тунель працює.
А як ви вважаєте, Євротунель став тріумфом європейської єдності чи технічним викликом, що виправдав себе лише частково? Якщо вам подобається наше відео, то поставте йому вподобайку, а також підпишіться на наш канал.